Пропоную почати із картини, яку показує карта Deep State. В ніч проти дев'ятнадцятого грудня аналітики цього проєкту оновили карту і повідомили, що росіяни окупували Трудове на Донеччині. Також, за даними проєкту, ворог також просунувся в Успенівці, Кураховому, біля Піщаного, Новооленівки, Вовкового, Нескучного та Відродження на Донеччині. Яка зараз складається ситуація, от за вашою оцінкою, на Донецькому напрямку?
Ну, якщо Донецький напрямок, сам Донецький напрямок, ну тут швидше, напевно, Торецьк ми можемо обговорювати, Торецьк, Горлівка, Донецьк. Якщо ми маємо на увазі Донеччину, зокрема, найбільш гарячий напрямок – це Покровський, то дійсно ситуація там досить і досить серйозна, досить-досить напружена, оскільки, вибачте, наскільки ворог там дійсно виконує ряд завдань, це політичні, військові і економічні, це теж треба розуміти, оскільки в Покровську, перш за все, якщо беремо сам Покровськ напрямок, політичний – це завдання Путіна продемонструвати сили і спроможності, що вони можуть окуповувати населені пункти і що вони можуть вести активні бойові дії на самій Донеччині. Якщо ми розглядаємо військовий, ну тут зрозуміло військова операція, оскільки їм ще в часи Очеретину десь вдалося там знайти слабкі місця в обороні, і вони з другої сторони вони не змогли їх розгорнути в стратегічний, але результат, але на тактичному рівні вони зберігають ініціативу. І, власне, якщо беремо економічний, ну, про те, що говорить дуже багато аналітиків, що Покровськ – це напрямок, де є велика кількість сконцентрована металургійних заводів, і вони розраховують їх використовувати як і, власне, як і ресурс, ресурс у плані контролю за виробництвом металургії, а також використовувати цю, всю цю індустрію, яка там знаходиться, для того, щоб вибудувати плацдарм для наступу по окупації чи Донеччини повністю, чи все-таки вони розраховують, чи все-таки вони будуть пробувати накопичувати сили і засоби, пробувати наступати на Дніпропетровщину. Але тут є одне величезне але. Ворог ще не знаходиться навіть в передмісті, навіть на підступах до міста, все одно є, так би мовити, ще певний пояс безпеки, і ворог не перебуває під Покровськом як таким. Все одно там ще відстань є в декілька кілометрів. Як триватимуть бойові дії, там, ну, інтенсивність навряд чи падатиме, бо на Времівсько, Або, <clears throat> як ми кажемо, раніше більш звиклі Вугледарський, Вугледарсько-Курахівського, Покровському напрямку ворог там сконцентрував, по суті, сто п'ятдесят тисяч. І ми бачимо, що і зараз активізовуються в районі Старомайорського напрямку. Це теж це той напрямок, коли якийсь свій час звільнили Збройні сили і мали там просування під час нашого наступу ще в двадцять третьому році. Тобто ми можемо говорити, що ворог там намагається з однієї сторони укріпити свої позиції, а з другої сторони все-таки вибудувати серйозний плацдарм для того, щоб потім визначатися, куди пробувати наступати. Чи досягне ворог якоїсь швидких результатів? Ну, знову ж бачимо, що вони поки що намагаються розширювати свої плацдарми по з півдня і з півночі, власне, міста, по флангах, так би мовити, намагаються, все-таки так виглядає більше, щоб, видно, вони хочуть потім вийти на зробити певні флангові охоплення, а потім пробувати йти в лоб, тобто таким широким фронтом. Чи цей задум вони зможуть втілити? Ну, це вже теж питання дуже відносне, бо насправді ми, всіх нас увага до Покровського напрямку прикута вже крайні декілька місяців. А якщо ми беремо з початку цієї їхньої кампанії Вугледару, так це ж роки. Тому зараз ми можемо теж тільки гадати, але маємо розуміти, що ситуація для наших бійців там дуже і дуже серйозна і дуже і дуже складна.
Пане Іване, напередодні, а саме вісімнадцятого грудня, глава Генштабу Збройних сил Р Ф Герасимов зробив заяву про те, що Збройні сили Росії виконали у дві тисячі двадцять четвертому році усі завдання, які перед ними ставило вище керівництво країни. Ну, мається на увазі Путін. Але ми ж з вами цього року неодноразово ось ці дедлайни, так, які там Путін виставляв стосовно виходу на адмінкордони Донецької області, стосовно після того, як почалася Курська операція, витіснення Збройних сил з Курської області, ставив. Зрештою, чи заява Герасимова – це визнання того, що ті завдання, які ставив Путін, вони не були досягнуті?
Ну, він мав ще додати в ритмі російських звітів «потерь нет». Вони ж це теж завжди додають.
Угу.
Ну, а що він міг сказати? Він, що він може сказати, якщо Герасимов є основоположник, власне, гібридної війни, якщо Герасимов є теоретик, який розробив усю цю теорію наступальної, в теорії принаймні, всю цю наступальну операцію проти України, яка закінчилася провалом, перевела Росію з країни, яка може проводити блискавичні операції, будучи статусом другої армії, в країну, яка не спроможна перемогти державу втричі меншою армією, з десятки рази меншим економічним потенціалом, ну і як мінімум в чотири рази меншою за населенням. От вам і відповідь. Тому, звичайно, що визнати, що не досягнуто цілей, це означає поставити хрест на кар'єрі Герасимова. А після того, коли е, з посади позбувся Шойгу, а заступників Шойгу так просто пакетом посадили у каземати, зрозуміло, що Шойгу не ви, що Герасимов не визнає жодних якихось невдач чи неуспіхів. Звичайно, що вони будуть так говорити, але з іншої сторони ми маємо розуміти, що задачі, які стоять перед ними, навіть якщо це не виконується в межах строків, термінів, вони будуть намагатися втілити. Це однозначно. А базові завдання у них, якщо ми зараз розглядаємо, це окупація Донецької області, це повторна окупація територій в Запорізькій, в Харківській та й навіть поновити потенційно наступи на інших напрямках, де ворог був вибитий, де вони втратили окуповані території. Ну, а ідея, скажімо, більш така ідея фікс, яку вони мають, то все-таки окупувати повністю ці українські області, які вони з повним їхнім непорозумінням і через їхню жадібність і поспішність вони включили через свою цю недоконституцію в власний склад Російської Федерації. Це я говорю зараз про області, які Харківська, Запорізька, Донецька, Луганська, ну і Крим. Звичайно, що е, оці задачі, оці терміни, тим паче, якщо вони там в себе на їхньому рівні узаконили, хай це суперечить всьому законодавству світовому, міжнародному, українському і якомусь навіть е, якійсь навіть практичній логіці, то все одно вони будуть зараз намагатися це втілити. Ми бачимо також те, що і на другий рік дійсно Росія там навіть збільшила видатки на двадцять п'ять відсотків до загального видатку чи загального бюджету військового. Звичайно, що вони будуть намагатися втілити свої цілі і задуми. Але є інший момент. В технічному плані вони дуже серйозно втратили від, відносно російської армії зразка двадцять другого року. І так виглядає, що цей рік вони будуть нарощувати тільки людську компоненту, бо по озброєнню будуть проблеми, це однозначно. Тут питання, чи наскільки російське населення буде готове йти на оці м'ясні безперервні втрати для того, щоб підтримувати режим Путіна. Бо, як ми бачимо, втрати росіян з кожним роком зростають у певній геометричній, навіть можемо сказати, прогресії. Ну і сімсот тисяч вбитих і поранених зараз підтверджених – це дуже велика цифра, хоча в свій час е, мене дуже-дуже привабила одна цифра, на яку я теж акцентую увагу, але яка чомусь залишилася в нас поза інформаційним полем.
Російський один там якийсь, не то монах, не то священник, не то волонтер, не то хто, заявив, що він закупив, організував роздачу біля мільйона протезів. Тобто ми можемо говорити, що російська армія, там, грубо кажучи, чи ця війна створила додатковий мільйон тільки осіб з інвалідністю, то причому, я так зрозуміємо, першої і другої групи, якщо протези – це втрата кінцівок. А скільки таких, що, скажімо, ще спилися і так далі, і від поранень тихо, смирно вмерли в Росії, це величезна цифра. Тобто ми можемо говорити про те, чи реально, ментально і людським потенціалом Росія ще готова воювати, і наскільки вони зможуть воювати. Але вони будуть, і це однозначно. І тут, тут нам що важливо, не потрібно себе там заколихувати якимись своїми ж дедлайнами, бо я бачу, у нас вже з'являються якісь дедлайни, давайте дотримаємося до інаугурації Трампа, давайте там дочекаємо ще весни, бо, бо, бо наші вже депутати, як ті, знаєте, скакові коні, вже б'ють копитом під, під вибори, хоча виборів ще і не пахне, і так багато інших нюансів. Тобто, щоб ми для себе не ставили якихось ефемерних термінів про те, що отже там трішки дочекатися і все відбудеться. Насправді воювати нам прийдеться і після там і при інаугурації Трампа, і нам прийдеться воювати ще і до оголошення якихось передвиборчих процесів. Це ще дуже-дуже складний і жорсткий процес. І тут розслаблятися чи сподіватися якихось там два-три півроку не варто, бо це насправді російська пропаганда теж ту тему гріє, що особливо для чоловіків перед там заховайтеся ще на півроку, зараз буде мир і всім буде щастя. Мир буде тоді, коли ми будемо максимально чинити спротив ворогу і бити його. От і все.
Як ви гадаєте, от з огляду на ті тези, які пролунали на колегії Міноборони Р Ф на початку цього тижня, там же Білоусов говорив про те, скільки зараз росіяни йдуть на контрактну форму воювати, у двадцять п'ятому році Путін буде оголошувати мобілізацію чи ні? Чи будуть за рахунок, там, я не знаю, північних корейців, контрактників, яким будуть збільшувати грошові винагороди, все ж таки от за рахунок них поповнювати ряди російської армії?
Як в старому анекдоті, залежно як міряти, лінійкою чи словами. Річ в тому, що, е, власне, Якісь ліберальні російські, скажімо так, соціологічні служби, ну, принаймні те, що я читав, вони там проводили якесь там опитування і так доопитувалися, що російські громадяни, там майже три мільйони, чи скільки, десь в межах трьох мільйонів заявили, що при збільшенні виплат готові йти воювати проти України. Ну, а там ще десь стільки заявили, що, ну, як завжди, на ідеї під впливом пропаганди теж, якщо їх покличуть, навіть добровільно готові взяти зброю в руки. Але це все на словах, це все на словах. Лінійка показує те, що вже має російська армія величезний брак у плані залучення військових до, на контрактну службу, на службу в армії. Ми знаємо, що Путін порушив один з таких суспільних договорів з російськими громадянами про незалучення в бойових діях саме строковиків. Ми бачимо, що на третьому році війни він собі накупив північнокорейців там в межах десяти тисяч. Знаємо про цю кампанію, яку вони проводили по вербуванні за кордоном. Хоча я теж думаю, що зараз і багато вони завербують і сирійців, яке там сирійських біженців, яких там заженуть якийсь африканський корпус, або принаймні їх наймуть в приватні компанії, щоб вони виконували задачі тих сирійців, які були на стороні режиму, щоб виконували задачі десь в інших військових контингентах чи приватних компаній росіян, скажімо, тих російських найманців вони заберуть до се назад у Росію. Тобто Путін буде намагатися поповнювати максимально армію, уникаючи прямої мобілізації. Це буде включена і пропаганда, і стимулювання, те, що вже вони там, в них там зараз в межах сто тисяч доларів, якщо є кредит на купівлю житла, якщо підписують контракт, держава компенсує. Ну, тобто ми розуміємо, скільки вони готові платити. Чому Путін готовий платити? Тому що він все-таки боїться мобілізації. Путін готовий викидати сотні тисяч доларів на одного солдата, десятки тисяч, так це точно, для того, щоб стимулювати прямих видатків десятки тисяч, а не прямих, як бачимо, і держава за рахунок там компенсовувати, ну сто тисяч доларів кредит за житло – це дуже великі кошти для росіянина, який там все життя десь там жив у юрті чи в селі, чи, ну, і, і сантехнічних засобів мав там якесь іржаве відро. Ну, я це говорю без перебільшень зараз. Тому, звичайно, що бачимо, що росіяни опиняються перед теж серйозним викликом в плані затяжної війни. Але, знову ж, з урахуванням того, що які наші фізи... реальні фізичні спроможності, з урахуванням те, що все-таки по кількості населення ми менші і технічно, Ми хай і якіснішою зброєю оснащені зараз, якісною, бо дуже багато західної, але в плані особливо в артилерії, але все одно кількість все-таки наразі на стороні ворога, хай і дешевого, хай і старого озброєння, але кількісного. Тобто ми можемо говорити про те, що е, це постане проблемою як і для України, так і для Росії ефективно утримувати той самий рівень ведення бойових дій. І якщо Росія буде схиляється більше перехід, власне, в систему на опору в живу силу, то е, у нас стоїть питання якісного покращення, власне, максимально технічного стану оснащення військ і збільшення і накопичення озброєння. Причому озброєння в тому ж плані навіть ракетному, то ж саме максимально збільшення номенклатури безпілотних систем ураження, це ж та сама збільшення потенціалу ураження безпіло... артилерією, накопичення авіації. Оце у нас основна зараз стоятиме задача кінець двадцять четвертого і весь двадцять п'ятий рік. Путін проведе мобілізацію, але це буде тільки в одному моменті, коли всі інші способи не будуть вичерпані. Але оце, власне, оцей, е, як сказати, карт-бланш, чи оцей е, зазор в ресурсах, власне, і має нас максимально концентрувати до, до, до цього, чи максимально готувати до того, що ворог це може зробити. Інше питання – якість цих військ, бо все-таки, яка би не був, був великий натовп, ним мають управляти фахівці і досвідчені. А от в плані поповнення офіцерського складу у росіян ще більша проблема в рази, ніж у нас. Бо навіть як ми зараз спостерігаємо за полем бою, вони навіть сержантів майже не випускають на, на атаки, на штурми, бо їм цього не вистачає. Вони все, вони воюють тільки, тільки з солдатським складом. Тому така от історія. Тобто все-таки в управлінні армії у них є проблеми. У них що офіцери, що там молодші, що молодший офіцерський склад, що офіцерський, що сержантський, виконують більше ролі наглядачів, аніж військових керівників чи, чи військових командирів, які мають їх відправляти, які мають разом з ними про йти в бойові, в бою, брати участь в бойових діях. Тому така історія насправді.